Коли ти ростеш, тобі говорять, що світ такий, який він є, що це несправедливе і жорстоке місце, і щоб вижити, тобі потрібно жити в рамках цього світу і не стрибати вище голови, щоб, не дай Бог, на тебе не так подивились. Але тобі не здається, що таке життя якось дуже сильно обмежене. Зараз я відкрию тобі одну страшну річ. Насправді життя може стати набагато яскравішим та цікавішим, якщо зрозуміти одну маленьку деталь. Все, що ти бачиш навколо, без чого ти вже не уявляєш свого життя, було створене людьми, які ні на грам не розумніші чи кращі за тебе. І ти можеш стати одним із них. Можеш змінити своє життя, можеш створити щось своє, чим користуватимуться мільярди людей по всьому світу. Єдине, що потрібно, це викорінити уявлення про те, що нічого неможливо змінити, і залишається просто прожити своє життя, як всі. І усвідомивши, що життя можна змінити, покращити, залишити в історії свій слід, твоє життя вже ніколи не буде як раніше. Ти просто не зможеш жити по-іншому, знаючи, що ти міг, але не зробив. Можливо, ти зараз згадуєш моменти зі свого життя і розумієш, що міг тоді зробити більше, але через якусь невпевненість чи то страх не вірив, що зможеш це, і навіть не починав. Чомусь сам визначив себе нездатним це зробити. Нібито це для когось розумнішого, досвідченішого, але поки що не для мене. Але це велика помилка. Кожен заслуговує на щастя і повинен прагнути до життя, в якому він відчуватиме себе повноцінним та задоволеним. Ти народився не для того, щоб працювати по десять годин на день там, де тобі не подобається. І ти не народився для того, щоб просто розмножуватись. Народився ти, щоб зробити свій вклад в цей світ, щоб слідувати своїм мріям та бажанням, щоб реалізувати те, що в тебе в голові, і вписати своє ім'я в історію, щоб твої діти, внуки, правнуки, праправнуки згадували тебе і пишались тим, що вони твої потомки. У багатьох із вас є мрії та амбіції вище місяця, але чомусь вже довгий час реальність дуже далека від того, про що ти мрієш. Можливо, ти не робиш перші кроки, бо боїшся, що не вартий цього. Мовляв, ти ще мало знаєш, ти ще молодий, та й по-любому вже знайшовся той, хто працює над цим. І взагалі це не на часі. Але правда в тому, що люди, які вписали своє ім'я в історію, ніяк не відрізняються від тебе. Насправді вони такі ж, як ти. Їм так само страшно, вони так само сумніваються, вони так само хочуть закутатись під ковдру і сидіти, поки хтось не прийде і не скаже, що засяяло сонечко. Різниця тільки в тому, що поки ти думаєш і не робиш, вони думають і роблять. Божевільні, бунтарі, білі ворони, ненормальні – ось хто насправді змінює світ. Тільки божевільний може кинути все і піти реалізовувати свої мрії. Але головне те, що ти не виключення. Тобі потрібно лише почати діяти. Можеш навіть не вірити в себе і в те, що ти робиш. Просто штовхай себе в потрібному напрямку, а з часом прийде і віра в себе, і в свої сили, і в те, що ти втілюєш в життя. Тобі може здаватись, що результат десь дуже далеко, Але згадай те, що всі починають з малого, і шлях навкруг землі починається з одного кроку. Тому чекати кращого моменту немає сенсу, ти просто втрачаєш час, а почавши вже сьогодні, ти швидше прийдеш до бажаного результату. І в такий чутливий момент хочу нагадати про свій телеграм-канал. Там ти знайдеш для себе багато цікавого. Згадай зараз про своє дитинство. Чи не було в тебе такого, що за якісь твої дії чи бажання відкривати для себе щось нове та цікаве, в тебе тикали пальцем та говорили, що ти якийсь не такий і з тебе всі навкруг сміятимуться? А батьки після того, як ти ліз туди, куди їм не подобається, сварили тебе та приділяли менше уваги. Тепер не дивуйся, чому ти змінюєшся під запити інших людей, а не під свої. У твоїй голові чітко ще з дитинства впечаталось, що потрібно бути комфортним та не доставляти іншим проблем, бо будуть сварити та приділяти менше уваги. Для дитини це рівноцінно смерті. Але чим швидше ти це зрозумієш, тим швидше зможеш позбавитись цього переконання. Зрозумій, що ти заслуговуєш більшого у всіх сферах свого життя. Почни з маленьких кроків у всіх сферах, які тобі потрібні. Почни піднімати свій дохід, почни покращувати своє тіло, почни дізнаватись щось нове в тих напрямках, які тобі цікаві. Головне – зробити перший крок в ту сторону, в яку хочеш йти. Перша бізнес-ідея, перші зароблені гроші, перше тренування, перше знайомство з дівчиною, перший ролик на YouTube, перший пост в Telegram. Зроби перший крок. Пошук та реалізація свого призначення приведуть тебе до щасливого та наповненого життя. Тобі потрібно зрозуміти, що ти не пусте місце, що ти здатен на щось більше. Глянувши навкруг, можна побачити багато заблукавших людей, які вже самі не розуміють, хто вони і чого хочуть. Вони ще в молодості зрадили своїм інтересам, відкладаючи все на потім. А зараз їм по сорок років, а вони так і не знають, хто вони і чого хочуть від цього життя. Не будь таким, як вони. Слідуй своїм мріям та втілюй їх в життя. Я вірю в тебе. Працюємо.